Уже дев'ять років ходим на уроки. Це не так і мало, але не так багато. Тут по тридцять років нас навчають, не сплять ночами, не тому, що так сказав начальник. Знання, чари їм чвари причиняють печалі, але вони сильні, знання зрівняні з мечами, а ми пильні, бо самі не станем майстрами. Ми знання черпаєм по міліметрам, міліграмам.
У-у-у. Можемо згадати усе, що вчили ми ще давно. У-у-у. В школі час минає, і з друзями ми завжди разом. День вчителів, день вчителів, дякуємо за ці дні, дякуємо за ці дні.
Шкільні роки, шкільне життя, вільні роки, здобуті знання. Мої наполягання дали мої досягнення. Вчитись було моє вповноваження в цих незабутніх роках, в наших перемогах і в наших знаннях. Дякуємо вам, дорогі вчителі, ви найкращі у нас всі.
У-у-у. Можемо згадати усе, що вчили ми ще давно. У-у-у. В школі час минає, і з друзями ми завжди разом. День вчителів, день вчителів, дякуємо за ці дні, дякуємо за ці дні.